Шановне товариство, на сьоме листопада заплановано засідання п'ятдесят першої сесії Медвинської сільської ради, на розгляд якої виносяться важливі для життєдіяльності громади питання. Хочу розповісти про деякі з них і почну з питань економії коштів громади. В умовах воєнного стану, коли бюджетні надходження скорочуються, а ціни зростають, надзвичайно важливим є дотримання жорсткої економії витрачання коштів. Сьогодні ми повинні виділяти кошти на найнеобхідніше, на те, без чого не можна обійтися. Протягом минулого місяця було проаналізовано, на чому можливо зекономити і як перерозподілити кошти економії бюджету на саме необхідне. Отже, на сесію виносяться наступні запити. Так, відділ культури і туризму просить перерозподілити раніше виділені сто тридцять п'ять тисяч гривень на оплату послуг та спрямувати їх на фінансування закупівлі котла в Б К Щербашинці дев'яносто тисяч гривень, системи відеоспостереження сім тисяч гривень в Б К Медвин та на обігрівачі для клубних закладів та бібліотек десять обігрівачів за сорок тисяч гривень. Під час будівництва ЦНАП нам довелося відмовитись від раніше запланованих робіт та переглянути проєкт, зміни в який було внесені ще в двадцять другому році, а також відмовитись від деяких робіт з благоустрою навколо новобудови, зокрема від укладання бруківки. Таким чином, за рахунок цієї економії та перерозподілу коштів закупимо необхідні меблі та обладнання в дане приміщення в сумі двісті одна тисяча гривень, виділяємо на програму «Турбота» та програму підтримки народжуваності сімдесят вісім тисяч гривень та на придбання програмного забезпечення для ведення бухгалтерського обліку тридцять тисяч гривень. ЦНАП повинен бути відкритий і працювати цього року. І третє, за рахунок коштів, раніше виділених на придбання автомобіля для комунального підприємства, перерозподілено кошти на ремонт автомобіля, який знаходиться в користуванні Д Ф Т Г у сумі тридцять п'ять тисяч гривень, придбання палива для генератора для ЦНАПу в сумі шістдесят тисяч гривень та послуги на заправку картриджів у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Питання економії та раціонального використання бюджетних коштів постійно розглядається начальниками відділів та служб, керівників закладів та установ громади і знаходиться на контролі.
Щодо поповнення бюджету, на сесію виноситься питання про сплату за оренду магазину в приміщенні колишнього будинку побуту, який відтепер, після прийняття рішення, буде сплачувати кошти в бюджет. А також з метою збільшення прибутковості ка пе «Медвин-Інвест», який здійснив величезний обсяг роботи з благоустрою громади, пропонується передати в його використання частину землі, яку можна обробляти і вирощувати урожай певних культур. Так роблять і в інших громадах. Наступного року побачимо результат і економічну доцільність цього. Звісно, всі надходження від користування землею будуть контролюватися громадою. На сесію виносяться і інші питання, з якими ви можете ознайомитись в Facebook або на сайті громади. Сподіваюсь на конструктивну роботу депутатського корпусу заради нашої громади, заради нашої держави. Слава Україні!